Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Вітаю, друзі, на каналі Привид з мотором. У нас, як бачите, вже справжнісінька весна, довгоочікуване тепло, світловий день з кожним днем е, збільшується. Тому е, усі умови для того, аби подорожувати. Сьогодні ми подорожуємо не дуже далеко, в межах Тернопільської області. Загалом мандрівка має вийти приблизно двісті кілометрів, але е, за цю невеличку відстань ми з вами побачимо кілька цікавих локацій. Зокрема, їдемо дивитися на один красивий е, палац, який зараз перебуває у стані відновлення. А ще заїдемо, подивимось на озеро без дна. Так що ці дві локації і загалом наша подорож заслуговує на ваш лайк. Тисніть вподобайку. Погнали!
Власне, ми приїхали, і зараз я знаходжуся у мальовничому українському селі Личківці, яке розташоване на берегах двох річок Тайна та Гнила. І приїхав я до неперевершеного палацу поміщика Кіммельмана. Я домовився із власниками цієї будівлі, адже сам палац перебуває у приватній власності, і взяв люб'язно дозвіл зайти на територію та й познімати, за що власникам окремий респект. Ну що ж, гайда дивитись. В інтернеті цей палац часто називають палацом Тімельмана, хоча в документах на будівлю чітко вказане прізвище фундатора замку – Кіммельман. Це так, між іншим. А взагалі, сам палац не такий старий, як може здатися на перший погляд. Його завершили будувати на початку двадцятого століття. Замок Кіммельмана у Личківцях доволі непогано зберігся. Фасад пам'ятки оздоблений високоякісною декоративною штукатуркою із розшивкою під білий камінь. Вікна цокольного поверху мають металеві ковані решітки. Дах покритий автентичною червоною черепицею, яку нові власники дбайливо зберегли. У радянські часи у палаці розміщувалася лікарня. Щоб зрозуміти розміри палацу, зазначу, що крім трьох лікарів та дванадцятьох медпрацівників, у стаціонарі могли лікуватися двадцять п'ять пацієнтів. Без покращень у стилі совок, на жаль, не обійшлося. У повоєнні роки до південної частини будівлі прибудували невелике приміщення для рубки дров, що, звісно, спотворило цю величну споруду. У навколишніх селах про палац розповідають чимало небилиць. Зокрема, турботливі селяни, які люблять рахувати чужі гроші, із знанням справи стверджують, що кошти на реконструкцію замку закінчилися через будівництво розкішного паркану. До слова, поруч із палацом колись стояли конюшні, які вже у наші часи місцевими селянами були розтягнуті на каміння. Підозрюю, що не обійшлося без вище згаданих турботливих порадників.
Також в районі подейкують, що палац Кіммельмана придбали якісь заможні німецькі інвестори. Насправді це лише чутки. Теперішній власник родом із Личковець, і варто зазначити, що нові господарі справді дбають про будівлю і планують відновити її зовнішню автентичність і зробити місцем, куди було б цікаво приїжджати туристам. На даний час замінено дах, залита підлога, оголені стіни готові до ремонту. Оскільки це приватна територія, то по периметру був збудований міцний паркан, щоб віднадити любителів поцупити чуже майно. Про конюшні ми пам'ятаємо, еге ж. Крім того, територія знаходиться під цілодобовим відеонаглядом. Але власники палацу завжди йдуть людям назустріч, і з ними можна легко домовитись про фото-відеозйомки, весільні церемонії і тому подібне. І це відео вагомий цьому доказ.
Ще раз хочеться подякувати власникам даного палацу за можливість приїхати сюди, розгледіти зблизька цю красу і зробити невеличкі зйомки для каналу «Привид з мотором». А що ж, рухаємось далі, і мало хто знає, що у селі Личківці колись існувала доволі серйозна фортеця, адже це село ще з прадавніх давен було дуже стратегічним пунктом на кордоні імперій, і фортеця тут була вкрай необхідна. Що лишилося з тої фортеці, зараз я вам покажу, а також побачимо, що залишилося із колись прекрасного костелу побудови тисяча сімсот шостого року. Ну що ж, з палацом прощаємось і рухаємось до костелу. Вподобаєчка не забуваємо. За доброю традицією, після окупації західних земель України Совєтським Союзом, нова червона влада взялася за церкви та пам'ятки культури. Зокрема, у цьому прекрасному храмі зробили, щоб ви думали, склад отрутохімікатів. До речі, там і зараз не дуже корисно для здоров'я знаходитись. Та, власне, тому і, напевно, він прийшов до такого занепаду. А тим часом наші пальнуті сусіди до сих пір чомусь е- шибко віруючі і мастурбують на Совєтський Союз, в якому, як відомо, не було Бога, сексу і туалетного паперу. Зате був Ленін, Гагарін і Гулаг. А вони далі йому поклоняються. Пальнуті, що скажеш?
Цікавий факт. Личківці перебували у статусі міста із тисяча п'ятсот двадцять другого до тисяча сімсот вісімдесят першого року і могли похизуватися оборонним замком, до якого повернемося дещо пізніше. Отже, костел. Він розташований на високому пагорбі над річкою з красивою назвою Тайна. Будівництво храму непорочного зачаття Діви Марії розпочалося у тисяча сімсот шостому році. Місце було вибране в центрі замкового двору. Зараз від замку залишилися лише сліди, а велична споруда костелу у ренесансному стилі збереглася, хоч і погано, але до наших днів. Храм входив до оборонного комплексу споруд замку, про що свідчать розміщені високо над землею вікна та товсті стіни споруди. А з верхнього ярусу костелу видно усю округу. Подібно багатьом іншим стародавнім святиням, біля даного костелу раніше розташовувався цвинтар. Тут спочивали душі відомих людей Личківського краю. У радянський період кладовище було знесено, а костел зачинений. Тривалий час у будівлі святині зберігали отрутохімікати, в тому числі відомий Д Д Т – дихлордифеніл трихлорметилметан. Сучасний стан костелу інакше як жахливим не назвеш. У дві тисячі восьмому році впав дах, і з того часу стан споруди лише погіршується. Хоча костел є пам'яткою архітектури місцевого значення, але жодних зусиль для його збереження ніхто не докладає. І щодо зниклої фортеці, вона частково повторювала у своєму плані обриси місцевості на півночі та півдні. Зі сходу боки сходилися під гострим кутом в оборонній вежі, а перед нею були штучні рови. Система в'їздів у Личківцях була найбільш схожа до Кам'янець-Подільської. Так, в обох фортецях замок захищав в'їзд до міста, але не перекривав його повністю. На початку вісімнадцятого століття фортеця втрачає своє оборонне значення і починає руйнуватися. Зараз від замку залишилися лише шматочки, з яких місцеві кмітливці хитромудро зробили капличку.
Я казав, що покажу вам залишки оборонної споруди. Ви ніколи б не здогадалися, що це саме вони. Прошу. Саме так хазяйновиті селяни переробили залишки оборонного муру на ось таку симпатичну і акуратну капличку. За що їм респект і уважуха. Молодці!
Забуваючи про час, піднімайся вгору. Забуваючи про час, піднімайся вгору.
Там на дворі трохи зимно, під моїм весняним небом, там на дворі трохи темно, та мені вже ніц не треба, там на дворі ти краплина, на розпластаній долоні цього світу ти дитя. Сирота, сирота, і так минає день за днем, нема що говорити, час крізь пальці протікає, як пісок, і що робити, як нема куди подітись, нема чого робити, треба скорше щось одітись і піти скоріше з хати.
Забуваючи про час, піднімайся вгору.
Давайте тоді ще одним оком глянемо на симпатичний ставочок, який є у селі Личківці, та й будемо потрошки вибиратися із цієї локації, адже попереду дорогою додому заїдемо ще на озеро без дна. Інтригуюче, правда? Отож, не перемикайтеся, палець догори, погнали!
Спроби науковців визначити глибину води були безуспішними. Озера бездонні і ніколи не замерзають, розповідають тутешні мешканці.
Це звичайна питтєва, можливо, навіть і мінералізована вода, яка протягом року підтримує температуру одинадцять-тринадцять градусів. Через те ті карстові озерця навіть у тридцятиградусні морози не замерзають.
Кілька десятків років тому на площі півтора гектара було одинадцять карстових озер, оточених болотом. Після меліорації, згадує Ярослав Капелюх, їх залишилось два. Одне озеро місцеві мешканці обгородили і щороку на Водохреще освячують у ньому воду. Друге залишилось у своєму первісному вигляді.
Ну що ж, друзі, це насправді диво природи, яке знаходиться на Тернопільщині. Озеро, яке не має дна, в прямому сенсі цього слова. Адже визначити е, дно і глибину карстового озера, ну, напевно, теоретично якось можливо, але дуже-дуже складно. Адже е, сама водичка йде далеко, глибоко-глибоко у е, тріщину у земній корі. На цьому, мабуть, усе. Треба рухатись до Тернополя. Включимось. Е, нежданно, негадано, але наша сьогоднішня подорож завершується приємним сюрпризом. Що за сюрприз? А ось такий сюрприз. Ха-ха-ха-ха.
Ну що ж, і такі сюрпризи бувають. Погомоніли ми трошки з Віталієм про своє, і він далі своєю Хондою погнав на роботу. Мені спішити нема куди, тож я вже помаленьку е- їду в сторону Ternopil, ще зовсім трошечки. І на цьому я би хотів вкотре нагадати, що ми існуємо та знімаємо відео завдяки нашим відважним Збройним силам України. Дякую, що дивилися, ставили лайки та підписувались. Це був канал «Привид з мотором». Мене, як завжди, звуть Андрюха. До зустрічі на каналі і на дорогах. Па-па!
Як не маєш куди дітись, нема чого робити, треба скорше щось одіти і піти скоріше з хати.
Забуваючи про час, піднімайся вгору. Забуваючи про час, піднімайся вгору. Забуваючи про час, піднімайся вгору.